Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку гру, як Rise of Kingdoms. І е, ви, мабуть, багато хто е, з вас чув про неї і з реклам, які вона запускала. Е, і також, е, думаю, багато кому дана реклама від цієї гри вже трохи е, піднадоїла. І перше, що хотів би почати, я, це те, що я в неї ще трохи грав до того, як вона таку рекламу почала випускати. І також сама гра доволі непогана. І також це гра в стратегія в реальному часі. Там, де ви з іншими ігроками на глобальній карті строїте свій город і е, також всі її останні дії так, такі самі, е, як і в інших стратегіях, тільки трохи змінені під мотиви даної гри. Також в цій грі є дуже багато фракцій, до якої, до яких можна е, вступити, і також багато цивілізацій, за які грати. І в кожній цивілізації дуже багато е, свої певні критерії до тих чи інших навиків у цій грі. А сама гра доволі непогана, і також, так само, як і в остальних таких стратегіях, у цій грі чим довше ти граєш, тим довше тобі, вам надо, точніше, вам буде надо часу для того, щоб там розвиватись. Так як там все зроблено так, я, ну, в принципі, як і в остальних стратегіях, що чим більший уровень того чи іншого здання в цій грі, то тим довше треба часу для того, щоб його, те здання не перейшов на більш високий уровень. І також якраз із-за цього іноді вона може і надоїсти, так як там дуже багато часу і проходить для того, щоб вдосконалити ті чи інші здання, ці здання. І також в цій грі можна також нападати на інші королівства, так звані, і Також е, грабити, можна так сказати, їх. Е, Завдяки чому можна зменшити е, кількість е, доб- добутих е, ресурсів, е, ті, які треба для постройки е, ваших е, зданий у вашому королівстві. Також в цій грі е, дуже багато певних плюшок може бути, особливо якщо участвувати в різних событиях, які там час від часу можуть бути. І е, з- е, так як я сказав трохи раніше, сама гра доволі непогана, тому е, хто бажає, то можете е, в неї попробувати пограти і також зацінити цю гру. Е, Це вже буде, можна так сказати, на ваш вибір, чи е, бажаєте ви в нього грати, чи ні. Це вже е, діло ваше. Е, І також на цьому у мене відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, всім пока.